Щоб знати, які команди, так?
Вітання шанувальникам футзалу в даному разі. Нарешті другий тур, ну як другий, другий за ліком, але не за номером у календарі. У нас відновилося змагання першого чемпіонату області з футзалу, який гостює в Красені в залі ФОК Олімпія. І зараз до нашої з вами уваги поєдинок між командами «Епіцентр». Ліворуч на наших екранах синя форма. Зараз Юрій Киселиця там зіграв, віддав м'яч партнеру, щоб вести м'яча з бокової. І праворуч команда «Арсенал» з грізною назвою і форма відповідна. Поруч Микола Каланча допомагати сьогодні розбиратися з цим поєдинком. Ну і поки що давайте про склад команди. Склад двох команд. Почнемо ми з умовних гостей з Арсеналу. Вони тут в обороні. Є можливість навіть потурбувати Юрія Киселицю. Ні, за бокової буде. Отже, за номерами 27 номер Микола Букатар. 9 номер Олександр Букатар. Перший Дмитро Перчик. 10-й, так доводиться і піддивлятися в протокол, і одночасно не губити з поля зору м'яч. Від воріт буде. Зараз, можливо, будемо можливість продовжити. Іван Дісарі. Ну так, майже якби Дісарі, там, то було б практично французьке якесь там <laughs> прізвище.
Так.
Для Арсеналу це доволі характерно було б, бо в лондонському Арсеналі багато французів завжди було, як правило. 11-й Андрій Васильчук. Притримували тут, притримували так.
Порушення, порушення.
13-й Сергій, навіть жовта картка від Олександра Плахова.
Жовта карточка тут обов'язково. Так.
13-й Сергій Статнік, 21-й Олександр Цуркан і 15-й Євген Федорюк. Ось такий склад Арсеналу. Зараз небезпечний штрафний.
Зараз подивимося, що на іграну у них, напевно. Ні.
Я вирішив пробити. Василь Савчук пробив просто так прямолінійно. Доволі Олександр Діденко зараз м'ячем. Ну, з складом
Дуже гарна передача, дуже гарна була.
Діденко зараз в такому стилі Ібрагімовича, <laughs> він стрибав так.
Так.
Під нами м'яч за лінію вийшов. Сам Плахов тут показує, хто має вести м'яча. У воротах Юрій Кислиця, чемпіон Всесвітньої універсіади 2009 року, майстер спорту міжнародного класу, якщо офіційно про його звання.
Команді.
23-й номер у нього згідно протоколу. 6-й Василь Савчук. Невдалий пас зараз від гравця Арсеналу.
Що хочеться сказати, що тут команди навіть обично команди більш великого рівня десь ще розвідки роблять. А вони почали ігру без розвідки, більш напористо, напевно, ігра буде цікава.
Кинувся в бій одразу.
Кинули зразу в бій, так.
6-й Василь Савчук, 13-й Андрій Савчук, 8-й Віталій Савчук. Тут всі Савчуки в зборі. 22-й Олександр Діденко, 3-й Олександр Назарко, 20-й Денис Хандійка, зараз віддавав він передачу. Василь Савчук зараз пробиває і... Який цікавий, так, курйозний момент
Курйозний момент, цікавий, але бачите, м'яч не залетів в ворота.
від п'ятки голкіпера він <laughs> відлетів у поле, вже здавалося в майданчик, да, здавалося, що залетить ворота.
Так.
20-й Денис Хандій, запасний голкіпер Ростислав Крапко, які голкіпери, і перший, і другий, доволі сильні голкіпери. 9-й Андрій Беженар, навіть не бачу, чи він є тут присутній чи ні. Можливо, вирішили обійтися і без нього. Зараз от Діденко! І
Ай-яй-яй.
не встиг він на передачу.
Дуже Саша гарну передачу зробив і відкрився, але не успів його захисник.
І 10-й Геннадій Куля. Арбітр Олександр Плахов і Валерій Шпирко.
Так.
Це основні, скажімо так, а допомагає тут Василь Грушкевич внизу під нами.
Шпирко.
Кому ми спробуємо зараз передати назад протокол <laughs> зустрічі, там мають фіксувати. Ну і пробиває, але повз ворота зараз 27-й номер. Це Микола Букатар. Очевидно, що брати, напевно, в цьому складі Арсеналу. Назарко технічно прибрав. Ну, жвавенько так. Ну і ось, я думав, що вже перший буде гол забито, але ні.
Ну,
Ні. Розібралося, відбилося. Арсеналівці. Ну, поки нічия, тому що не будемо приховувати, у цьому поєдинку фаворитами є епіцентрівці.
Ну, так, ожидається, що Епіцентр все-таки більш кваліфікована команда. Ось зараз ми бачимо, а міг дуже зробити передачу 20-му номеру, він напроти воріт і міг забивати гол.
Ну, ось воно. Ні.
Але він сам робив і попав в штангу.
Ханді, там, здається, 20 номер. Моментів було багато вже у епіцентру, але поки що нулі на табло.
Відчувається клас вище.
Але поки нічия, до того часу ще інтрига, певна, може зберігатися, тому що
Будемо очікувати. Вася. Вася.
штрафний зараз виконають гравці
Хорошо. На.
Арсенала. Назарко в стінці там пробиває, і небезпечно було.
Так, дуже, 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 дуже.
Ну і вийшов м'яч за лінію.
Там могло навіть у свого м'яч попасти і залетіти м'яч міг в ворота.
Ну і не точно трішечки віддав цю передачу Юрій Киселиця. Юрій Киселиця, який, думаю, що все-таки теж не реалізував себе сповна у великому футболі. Це чернівчанин, який має школу Дніпропетровського Дніпра. Власне, звідти його з Дніпропетровського навчального закладу, вищого навчального закладу його запросили до студентської збірної України. В той 2009 рік так виграли універсіаду всесвітню, так і якраз той історичний для буковинського футболу 9-й рік, коли в воротах стояв Юрій Киселиця, а запасним був Юрій Бахтіяров, теж чернівчанин, студент на той час Чернівецького національного університету імені Федьковича.
Я себе непогано проявив. Так. Так. Да.
Ну і ще один студент ЧНУ Олександр Крохмалюк, грав практично всі матчі без замін майже.
Порушення зараз.
Порушення так штовхали Назарка там.
Явне порушення.
Да. І тоді ще так пригадується той фінал, коли Україна вигравала у Італії, здається, 3-1, і вже збиралися тренери під кінець там збиралися так випустити вже і Бахтіярова, який...
Святкувати.
Ну, який момент ще!
Ті моменти треба реалізовувати. Прийом вийшли на захисника і воротаря.
Це ж треба. Це ж треба, так, хто б міг подумати. Ну, ви знаєте,
Напевно, все-таки
щось від Арсеналу вони <laughs> і лондонського щось взяли. Принаймні, напевно, це їхні кумири. Ось все гаразд. Можна здати свисток, напевно, залишається на...
дуже гарно потрібно додати, тому що
Ось тепер дає свисток, здається, Судома з гола, так судячи з того, як 13 номер з його спроб самолікування, скажімо так.
Надіємося, там нічого такого страшного, але все можливо.
Так, ну, очевидно, так, що можливо корч. Так, тоді ось так, на останніх хвилинах якраз вже стояв біля кромки наш Юрій Бахтіяров, і в цей час італійці забили другий гол, і <laughs> назад він присів.
Да.
І так і всю універсіаду пробув, не вийшовши на майдан, на поле. Ну, так буває, але це так трішечки про
Але наші буковинці після тої гри, які зіграли, вони отримали втроєм майстрів спорту міжнародного класу.
міжнародного класу.
Та.
Для нас це просто фантастично.
Це фантастично, так.
Кидає від воріт. Василь Савчук перехопив. Арсенал буде вводити м'яча в гру. Ми вже не дивуємося таким назвам. У другій лізі Буковина то грає із Барсою, з Реал Фармою. Фарму забери, і вже Барса і Реал <laughs> в одному чемпіонаті.
Так. Назви команд, вони говорять так, гучні.
Гучні. І навіть так хтось там з болівальників перед поєдинком з Барсою мрійливо так говорили, що ось би записати би в кінці таке собі селфі там на фоні табло, що було, наприклад, Буковина Барса 3-0, і так собі зробив селфі, ось я на цьому матчі <laughs> був.
Ну, це фантастика, але
Не так зіграли і не знаю, чи там чи було багато бажаючих такі селфі робити. Знову щастить Арсеналу.
кутовий зараз буде.
Да, це показує Валерій Шпирко.
І там гравцю Арсенала знову, це вже потрібен, напевно, лікар.
Знову, ну, Валерій Чинчик має бути, напевно, так ось досвідчений.
Да, зараз лікар виходить, напевно, щось серйозне, тому що перед цим у нього було, ну, травма, і зараз вона, напевно, зроблять заміну команда Арсенал.
Ну, щоб, можливо, задня поверхня, тому що перед цим він теж тримався, не знаю, за стегно чи що там. Можливо, бо я подумав просто судома, а, мабуть, розтягнув.
М'яс потягнув. Так.
8 хвилин 55 секунд до завершення першого тайму. За таких, напевно, сенсаційних на цей час нулів на табло. Кутовий виконують гравці Епіцентру Віталій Савчук.
Зараз за цей час, який пройшов, вже можна сказати, що Епіцентр контролює і веде ігру, але на табло нулі.
Ну і занотуємо собі там, запам'ятаємо і те, що у трьох на одного захисника виходили арсеналівці, і це означає, що захоплюючись цими атаками, десь може Епіцентр і пропустити якісь контратаки.
Так. На контратаки.
І не встигає Василь Савчук.
Все можливо. В футзалі воно все можливо. Одна команда може мати багато моментів, а на контратаки може пійматися і пропустити.
Але це ж треба зібрати в одній команді трьох Савчуків.
Так, це рідко можна, рідко таке може бути, але є.
<laughs> І причому не родичі, і не родичі. Вони сьогодні вже грали чвертьфінал по пенальті, пройшли чвертьфінал, що там
Порушення було.
у чвертьфіналі чемпіонату області. Так, там були моменти, коли у трьох вони на майданчику були. І якраз троє Савчуків і ще хтось там польовий гравець, Бежанар, наприклад, Андрій, який зараз таки не присутній. Напевно, вирішили обійтися без нього в цьому поєдинку. А може, він тут не заявлений на цей турнір, теж може бути. Хоча він працівник уже епіцентру, наскільки я знаю. Ну і так, наскільки пригадую, здається, всі працюють там. Хлопці, які грають за епіцентр. Набрали менеджмент епіцентру працює з футбольним таким <laughs> прицілом.
Так.
Ось класно!
Здорово.
І вище воріт.
Дуже хороший момент.
Куляк пробив зараз вище воріт, Геннадій.
Хороший момент, але майстерність підвела. Момент дуже цікавий, гарний було.
Ефектно було б, якби він забив.
Так, ефектно.
Ну і помічаємо, що неповні трибуни сьогодні на цьому поєдинку. У першому турі, який, ну, поки що єдиний, який відбувся, декілька матчів, крім заключного, в принципі, переповнені були трибуни Олімпії.
Ну, воно можливо тому, що сьогодні дуже багато різних ігор, і турнір Максимчука проводиться, і у 27-й...
Ну, вже позаду чвертьфінал чемпіонату області.
Так, і проводиться у 27-й школі, проводиться перший в Україні в першій лізі по баскетболу, і тут турнір по футболу.
І ще грали, якщо не помиляюся, грали до того в 27-й школі шкіряного м'яча там матчі були, здається, ну, чи це завтра мають бути, так?
Ні.
Зимовий, ну, приміщений шкіряний м'яч. Так що тут багато.
Це перший з України серед школярів, але зараз вони, по-моєму, вони на виїзді грають. Це Віктор Григорович Кошура команда.
Ну, ще крім цього, шкіряний м'яч там відбувається. Ну, я не знаю, чи сьогодні, чи завтра, але...
Ага.
Тобто дуже насичений, да.
Да, дуже багато спортивних подій. Можливо, тому менше болівальників. Але надіємося, більш на відповідальну ігру буде більше.
Ну, сьогодні якийсь такий тур, якраз, коли розійшлися команди по парам таким, ну, скажімо, де є явний фаворит і явний, ну, принаймні попередньо можна сказати, що явний фаворит і аутсайдер у парах. Тобто зустрічаються якраз команди, які претендують на верхні щаблі таблиці з командами, які якраз скромніші мають, ну, потенціал, тому що після одного зіграного туру <laughs> важко сказати офіційно, хто там фаворит, а хто там, хтось набрав 3 очки, хтось 0, але це лише початок і цілком що все може змінитися. Хандій праворуч тут Назарко підключив партнера Діденка на Савчука Андрія. Андрій Савчук, колишній гравець юнацької збірної України. До речі, але ось так багато у нас недореалізованих хлопців, тобто ніби вони, граючи за юнацькі, ну, за вікові збірні, цілком логічно, що ці хлопці мали би заграти на майстрівському рівні, як мінімум, а взагалі десь дійти і до прем'єр-ліги.
Так.
Але не всім вдається реалізувати потім свій потенціал. І ось так бачимо Андрій Савчук, ну, поки що залишається в аматорському футболі у нас в Буковинському. Тайм-аут показує
От зараз потім тайм-аут. Хотілося б сказати, що тренера команди Білої вчора було день народження. Хотілося б, щоб гравці були, зробили йому подарок. Але, на жаль, команда одна і друга програли.
і урожай, і біла так, да.
Так, програли. І все-таки він очікує, що сьогодні в футзал тут команда, яка буде, є ще шанс зробити все-таки йому подарок.
Є ще шанс. Ну, ми поки що вітаємо його. Ну і треба перевіряти, якщо за анекдотом.
Так, людина віддається і там успіває, і на зимньому першості. А і ще хочу сказати, він навіть сьогодні зумів ще і поіграти сам за ветеранів на турнірі Максимчука.
За ветеранів там так. Меморіалі Максимчука.
Сам поіграв. Ну і очікую все-таки, що команда його сьогодні тут доб'ється успіху.
Ми так з Миколою Петровичем Каланчею передаємо вітання з днем народження і подяку за той внесок, що він робить.
Так, дуже присвячує себе футболу в різному, і шкільному, юнацькому, дорослим командам.
Ще багато років спортивного довголіття, скажімо так, і можливостей, бажання можливостей грати в футбол ще серед ветеранів, самому. Без Біла так дала бій, в принципі, попри великий рахунок кінцевий там з Шишківцями. Шишківці – це чинний чемпіон області.
Хоч вони вже грають і без Руслана Гончака, але там Кершу хет-трик зробив, який він там голи забивав. І по ходу був рахунок 2-2, тобто без Біла після 0-2 відігралося. Ну і вже потім, коли рахунок відрив став до трьох збільшився, це вже було в середині другого тайму. До того, в принципі, була доволі рівна боротьба, ну, рівна, як мінімум, за створеними реалізованими моментами. А потім вже трішечки, можливо, і посипалося. Під кінець вже ясно було, що не зможуть. Знову трьох на одного виходить Арсенал і пробиває. Вирішив пробити.
Так, трошки не розібрався, він міг ще пройти і віддати передачу.
І віддати вліво, вправо. Так, ну тут Кислиця зіграв, ну і підключає.
Воротар професійний, він прочитав наміри команди суперника. І тому так,
Ось ще один момент отримали арсеналівці.
да, Арсенал має моменти, але не реалізовує.
Можливо, беруть приклад з Епіцентру, <laughs> який теж свої моменти поки що не реалізував.
Ну, так, якщо по моментам, то десь виходить 6 на 3.
2 чи на 3.
На 3.
Ну, це ще нормально для Арсеналу, тому що Епіцентр, я думаю, що один з головних фаворитів в цьому чемпіонаті.
Так. Епіцентр. Ну, вже можна сказати, вже після першого туру, подивившись команди, можна було б охарактеризувати.
Вау!
Ось молодці.
Нічого собі, а ось він і автор.
От і Арсенал.
Ось він і автор першого голу в цій зустрічі.
От і Арсенал.
Ну, до речі, активний хлопець.
Ми говоримо про моменти, а Арсенал, бачите, зараз забив.
Він.
Навіть, але ще подивіться, кому він забив.
Ось це вже цікавіше. Юрій Кислиць, ну це запам'ятає він на все життя <laughs> цей день.
Юрій Кислиця. Так.
Ну, цікавіше для вболівальників, тому що коли фаворит, ну, виграє, все банально. Тобто, ну, там, питання лише в тому, з якою різницею. Ну і що то зараз? Ну, 2 в 2.
Зараз, на мою думку, це було порушення. Але арбітр.
Десь віддало, можливо. Перед цим, здається, було натяк на те, що пропустило порушення в інший бік, тому десь там в цьому плані зрівнялося. Ну, люди, судді теж люди, це ж помилки бувають. Неможливо все побачити. Але я думаю, що, ну, Микола Каланча вже дивиться зверху як спостерігач арбітражу.
Ні, хлопці справедливо. Вони стараються все бачити, ну, напевно, чуть Валерій Шпірко, він чуть був відстав від цього моменту і в розріз не побачив порушення.
<laughs> До речі, про спостерігачів арбітражу. Недавно, як відомо, у нас в Чернівцях у комплексі «Орлине гніздо» відбувся такий регіональний семінар спостерігачів арбітражу Західної України за участю представників.
Раніше називали їх інспекторами матчів.
Ну, у нас в нашій країні, на жаль, багато дуже ми захопилися перейменуванням всього, що можна.
Так, зараз спостерігачі. Так.
І вау!
Знову моменти, моменти, а реалізації немає.
Який момент, який, ну це вже
Залишається 30 секунд.
Ну, це було б цікаво завершити Арсеналу один тайм в ролі лідерів.
Так. В атаці Епіцентр. Але
І, напевно, все-таки вдасться, якщо врахуєш 20 секунд, можна потримати трішки м'яч і ще, напевно, будуть пресингувати. Ну і 10 секунд на атаку у Епіцентру, і таки вдається їм вийти на штрафний. Чи встигнуть виконати?
це повинна бути жовта карточка.
Навряд чи. Не встигають. Ну, ось так. Тут час брудний, тому за рахунку 1-0 на користь Арсеналу, такого сенсаційного рахунку ми йдемо на перерву.
0 на користь Арсеналу.